Дивіться програму «Телегазета» на телеканалі «Жовті води» п'ять разів на добу. Вартість оголошення десять гривень доба, сорок дев'ять гривень тиждень. Увага! Електронна версія програми «Телегазета» завжди на офіційному сайті телекомпанії «Жовті води» в розділі «Телегазета», а також у групах телекомпанії «Жовті води» та «Желтоводці», у соціальній мережі «Однокласники» та у групі телекомпанії «Жовті води» ВКонтакті. Відтепер ваше оголошення додатково побачать щодня більше десяти тисяч інтернет-користувачів. Сектор прийому оголошень та реклами за адресою вулиця п'ятдесят років Комсомолу, десять, магазин «Алло», навпроти магазину номер сорок вісім. Всі довідки за телефоном нуль п'ятдесят нуль двадцять два п'ятдесят сорок. Шановні жовтоводці, запрошуємо всіх бажаючих на суботник по відновленню паркової зони по вулиці Петровського. Завдання дня – прибрати сміття, відремонтувати лавочки та пофарбувати їх. Всі матеріали – брус, фарбу, інструмент – надають підприємці міста. Потрібно лише ваше бажання зробити гарну справу. Збір у парку в суботу двадцять третього серпня о десятій нуль нуль. Коли ми разом, ми велика сила. До уваги абонентів кабельної мережі «Комета» змінився номер телефона приймальної. Відтепер телефонуйте на номер шість тридцять чотири сорок чотири, звертайтеся, провулок Запорізький, тринадцять, шість тридцять чотири сорок чотири. Відділ шпалери магазину «Будапешт» повідомляє про надходження до продажу акційних шпалер зі знижкою від виробника сорок-п'ятдесят відсотків. Поспішайте, кількість товару обмежена. Магазин «Будапешт», другий поверх, відділ шпалери. У вас ремонт або ви бажаєте швидко оновити інтер'єр? Тоді до вашої уваги акція від натяжних стель від заводу-виробника. При замовленні натяжних стель на площу більше ніж п'ятнадцять квадратних метрів знижка сто гривень, а при замовленні меншої площі безкоштовний монтаж люстри у подарунок. Строк від замовлення до монтажу стелі два-три дні. Телефонуйте нуль шістдесят шість триста шістдесят чотири тридцять два нуль нуль або звертайтеся магазин «Алло» навпроти магазину «Червона калина» поряд з приймальною телекомпанії. Повторюю телефон для замовлень нуль шістдесят шість триста шістдесят чотири тридцять два нуль нуль. Магазин «Трикотажний рай» повідомляє про нове надходження товару. Комплекти та сорочки для мам, що годують, одяг для дітей від нуля до одного року, колготи дитячі та жіночі, вишиванки, нижня білизна, халати, піжами. Виробництво Україна, Турція. Чекаємо вас у магазині «Трикотажний рай». Наша адреса – вулиця восьмого березня, п'ятдесят, біля магазину «Зелений».
Магазин «Трикотажний рай» пропонує широкий вибір спідньої білизни, халатів, піжам, шкарпеток та колгот від дитячих до дорослих. Увага! Надійшли до продажу вишиванки. Оновлення асортименту одягу для немовлят. Для тих, хто готується до школи чи дитячого садочку, пропонуємо білу спідню білизну, білі шкарпетки, гольфи, панчохи. Звертайтеся, магазин «Трикотажний рай», вулиця восьмого березня, п'ятдесят. Працюємо з понеділка до п'ятниці з дев'ятої до вісімнадцятої тридцяти, у суботу з дев'ятої до чотирнадцятої. Шановні жовтоводці, вас запрошують на вернісаж жовтоводські митці, поети та художники. Місце традиційне – бульвар на вулиці Петровського. Вернісаж триває впродовж всього дня. Запрошуємо вас відпочити у світі прекрасного в неділю десятого серпня. Увага! Відкрився магазин «Сундучок рукодільниці» у кіоску по вулиці п'ятдесят років Комсомолу, поблизу магазину номер сорок вісім. У нас широкий вибір матеріалів для рукоділля – ленти, мереживо, фурнітура для біжутерії, натуральне каміння, бусини та інше, а також все для флористики, скрапбукінга, декупажа, вишивки. В наявності готові вироби та рамки. Приймаються замовлення виробів. Ласкаво просимо. Магазин «Ірина» пропонує знижки до тридцяти відсотків на літній асортимент одягу та сумок. Повідомляємо про надходження нового товару – жіночих жакетів, блузок, а також в наявності вишиванки чоловічі та жіночі білого та чорного кольору. Ласкаво просимо! Працюємо щодня. Магазин «Ірина», вулиця п'ятдесят років Комсомолу, двадцять дев'ять. Магазин «Секонд-хенд Європа Плюс» повідомляє про надходження нового товару чотирнадцятого серпня – чоловічого, жіночого, дитячого одягу за найнижчими в місті цінами. Звертайтеся, магазин «Секонд-хенд Європа Плюс», вулиця Дзержинського, приміщення Центральної аптеки. Працюємо щодня з дев'ятої до вісімнадцятої. Магазин «Логос» повідомляє про надходження нового товару. У нас широкий вибір сумок, вишуканої та стильної біжутерії, аксесуарів для жінок та чоловіків. Великий вибір колгот та лосинів. Увага! Надійшли до продажу рюкзаки та сумки для школярів. Магазин «Логос», вулиця Петровського, шістдесят чотири, дев'ятиповерхівка біля світлофора. Для роботи в Росії потрібні автокранівник, сантехніки, проектувальники, дівчата. Житло надається, зарплата висока, проїзд оплачується. Телефонуйте нуль дев'яносто дев'ять нуль тридцять п'ять дев'яносто два нуль чотири, нуль дев'яносто дев'ять нуль тридцять п'ять дев'яносто два нуль чотири.
Товариство «Південний» на постійну роботу запрошує у місто Київ промислових альпіністів зі своїм спорядженням та посвідченням для утеплення квартир. Заробітна плата висока. За більш детальною інформацією звертайтесь за номерами нуль дев'яносто три вісімдесят чотири вісімдесят чотири сімсот вісімдесят, нуль дев'яносто сім вісімдесят шість п'ятдесят два триста тринадцять, нуль дев'яносто три вісімдесят чотири вісімдесят чотири сімсот вісімдесят, нуль дев'яносто сім вісімдесят шість п'ятдесят два триста тринадцять. Запрошуються на роботу перукарі-універсали та косметолог. Телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот дев'яносто п'ять тринадцять п'ятдесят дев'ять, нуль дев'яносто дев'ять двісті вісім сімдесят сімдесят дев'ять, нуль п'ятдесят п'ятсот дев'яносто п'ять тринадцять п'ятдесят дев'ять, нуль дев'яносто дев'ять двісті вісім сімдесят сімдесят дев'ять. Запрошуємо до тимчасового співробітництва комп'ютерщиків для роботи з електромагнітним сканером. Телефонуйте нуль п'ятдесят триста шістдесят три нуль чотири тридцять два, нуль дев'яносто шість чотириста десять сорок п'ять двадцять, нуль п'ятдесят триста шістдесят три нуль чотири тридцять два, нуль дев'яносто шість чотириста десять сорок п'ять двадцять. На роботу потрібен токар. Телефонуйте нуль п'ятдесят чотириста вісімдесят один двадцять вісім тридцять дев'ять, нуль п'ятдесят чотириста вісімдесят один двадцять вісім тридцять дев'ять. Продається однокімнатна квартира на другому поверсі триповерхівки по вулиці Ціолковського у гарному стані. Продається сарай з погрібом в районі магазину «Гурман». Продається стінка учнівська, дві шафи та стіл, холодильник «Атлант» двокамерний, каструля нержавіюча на сорок літрів. Телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот тридцять п'ять двадцять один сімдесят один, нуль п'ятдесят сімсот тридцять п'ять двадцять один сімдесят один. Продається терміново однокімнатна квартира на шостому поверсі дев'ятиповерхівки по вулиці Баумана. Продається половина фінського будинку в межах міста. Телефонуйте нуль дев'яносто п'ять п'ятсот тридцять п'ятдесят шість нуль нуль, нуль дев'яносто п'ять п'ятсот тридцять п'ятдесят шість нуль нуль. Продається однокімнатна квартира в районі вулиці Гагаріна навпроти будинку побуту або обмінюється на двокімнатну квартиру. Телефонуйте нуль дев'яносто дев'ять сімдесят три нуль нуль двісті п'ятдесят три, нуль дев'яносто дев'ять сімдесят три нуль нуль двісті п'ятдесят три.
Продається однокімнатна квартира на другому поверсі в районі восьмої школи. Телефонуйте нуль дев'яносто шість п'ятсот дев'яносто сім нуль п'ять нуль дев'ять, нуль п'ятдесят сто сорок п'ять п'ятдесят дев'яносто один, нуль дев'яносто шість п'ятсот дев'яносто сім нуль п'ять нуль дев'ять, нуль п'ятдесят сто сорок п'ять п'ятдесят дев'яносто один. Обмінюється однокімнатна квартира в Старому районі, вулиця Радянська, південна сторона, балкон, водонагрівач, на дво- або трикімнатну квартиру, або половину будинку, або будинок в межах міста, або квартира продається. Телефонуйте після вісімнадцятої нуль п'ятдесят триста сорок два нуль шість нуль чотири, нуль п'ятдесят триста сорок два нуль шість нуль чотири. Продається двокімнатна квартира на першому поверсі по вулиці Петровського, п'ятдесят вісім, біля аптеки «Конвалія». Телефонуйте нуль дев'яносто шість дев'ятсот п'ятдесят три вісімдесят сім сорок п'ять, нуль дев'яносто сім дев'ятсот шістдесят вісім сімдесят два сімдесят шість, нуль дев'яносто шість дев'ятсот п'ятдесят три вісімдесят сім сорок п'ять, нуль дев'яносто сім дев'ятсот шістдесят вісім сімдесят два сімдесят шість. Продається двокімнатна квартира на першому поверсі біля торгівельного центру номер дев'ять, без боргів, не кутова, або квартира обмінюється на двокімнатну у Кривому Розі. Телефонуйте два дев'яносто вісім тридцять шість нуль дев'яносто дев'ять триста вісімнадцять нуль вісім шістдесят вісім, нуль дев'яносто дев'ять нуль вісім шістдесят дев'ять нуль шістдесят шість, два дев'яносто вісім тридцять шість нуль дев'яносто дев'ять триста вісімнадцять нуль вісім шістдесят вісім, нуль дев'яносто дев'ять нуль вісім шістдесят дев'ять нуль шістдесят шість. Продається двокімнатна квартира на першому поверсі в районі автовокзалу. Цоколь високий, під офіс або магазин. Телефонуйте нуль шістдесят шість дев'яносто шість сто дев'яносто чотири, нуль шістдесят шість дев'яносто шість сто дев'яносто чотири. Продається двокімнатна квартира на п'ятому поверсі дев'ятиповерхівки по провулку Запорізький, дев'ятнадцять. Ціна шість тисяч умовних грошових одиниць. Телефонуйте нуль п'ятдесят нуль сорок шість сорок три вісімдесят шість, нуль п'ятдесят нуль сорок шість сорок три вісімдесят шість. Продається трикімнатна квартира в районі магазину «Тисяча і одна дрібниця», не кутова, без боргів. Телефонуйте нуль шістдесят шість нуль п'ятдесят двадцять чотири тридцять п'ять, нуль дев'яносто вісім вісімсот сімдесят чотири тридцять дев'ять п'ятдесят три, нуль шістдесят шість нуль п'ятдесят двадцять чотири тридцять п'ять, нуль дев'яносто вісім вісімсот сімдесят чотири тридцять дев'ять п'ятдесят три.
Продається трикімнатна квартира по вулиці Дзержинського, п'ять, мотоцикл «Урал» з коляскою, автомобіль ВАЗ двадцять один нуль сім. Телефонуйте нуль дев'яносто дев'ять двісті шістдесят шість шістдесят п'ять нуль п'ять, нуль шістдесят шість сто тридцять сім п'ятдесят один дванадцять, нуль дев'яносто дев'ять двісті шістдесят шість шістдесят п'ять нуль п'ять, нуль шістдесят шість сто тридцять сім п'ятдесят один дванадцять. Продається трикімнатна квартира на п'ятому поверсі в районі магазину номер п'ятдесят у відмінному стані. Телефонуйте нуль п'ятдесят двісті сімдесят один сорок шість сорок два, нуль дев'яносто вісім сімсот сорок три шістнадцять вісімдесят сім, нуль п'ятдесят двісті сімдесят один сорок шість сорок два, нуль дев'яносто вісім сімсот сорок три шістнадцять вісімдесят вісім. Продається трикімнатна квартира на третьому поверсі дев'ятиповерхівки по вулиці Дзержинського, Кутова. Телефонуйте нуль дев'яносто п'ять сімсот дев'яносто сім тридцять один двадцять два, нуль дев'яносто п'ять сімсот дев'яносто сім тридцять один двадцять два. Продається чотирикімнатна квартира на другому поверсі дев'ятиповерхівки в районі магазину «Будапешт» або обмінюється на дачу або автомобіль за домовленістю. Телефонуйте нуль шістдесят сім п'ятсот шістдесят дев'ять сорок один вісімдесят чотири, нуль шістдесят сім п'ятсот шістдесят дев'ять сорок один вісімдесят чотири. Продається чотирикімнатна квартира на першому поверсі по вулиці Петровського, шістдесят два. Вікна виходять на червону лінію. Телефонуйте нуль дев'яносто дев'ять двісті двадцять п'ять сімдесят сім шістнадцять, нуль шістдесят вісім сімсот двадцять п'ять чотирнадцять сімдесят два, нуль дев'яносто дев'ять двісті двадцять п'ять сімдесят сім шістнадцять, нуль шістдесят вісім сімсот двадцять п'ять чотирнадцять сімдесят два. Продається цегляний газифікований будинок по вулиці Філатова. Є погріб, гараж, літня кухня, поряд школа, дитячий садок, магазин А Т Б «Велика кишеня». Телефонуйте нуль шістдесят шість сімсот дев'ять нуль шість нуль сім, нуль дев'яносто шість чотириста сімдесят вісім п'ятдесят сім сімдесят шість, нуль шістдесят шість сімсот дев'ять нуль шість нуль сім, нуль дев'яносто шість чотириста сімдесят вісім п'ятдесят сім сімдесят шість. Обмінюється газифікований будинок на хуторі Петрівському на однокімнатну квартиру або продається. Телефонуйте нуль дев'яносто дев'ять сімсот тридцять шість нуль вісім п'ятдесят дев'ять, нуль дев'яносто дев'ять сімсот тридцять шість нуль вісім п'ятдесят дев'ять.
Продається земельна ділянка під забудову тридцять три сотки на хуторі Петрівському. Телефонуйте нуль шістдесят сім вісімсот п'ятдесят п'ять шістдесят чотири тридцять п'ять, нуль дев'яносто п'ять шістсот двадцять чотири тридцять сім дев'ятнадцять, нуль шістдесят сім вісімсот п'ятдесят п'ять шістдесят чотири тридцять п'ять, нуль дев'яносто п'ять шістсот двадцять чотири тридцять сім дев'ятнадцять. Продається земельна ділянка з будинком під розмір п'ятнадцять соток по вулиці Будівельників. Телефонуйте нуль п'ятдесят двісті тридцять один сорок два дев'яносто чотири, нуль дев'яносто вісім триста п'ятдесят дев'ять вісімдесят три сорок один, нуль п'ятдесят двісті тридцять один сорок два дев'яносто чотири, нуль дев'яносто вісім триста п'ятдесят дев'ять вісімдесят три сорок один. Продається гараж залізобетонний на масиві «Електрон» площею тридцять дев'ять квадратних метрів, довжина вісім і три метри, погріб двадцять шість квадратних метрів, є оглядова яма, електрика, зроблено оздоблювальні роботи, є стелажі, охороняється, у відмінному стані, гараж з документами. Телефонуйте нуль дев'яносто п'ять нуль двадцять п'ять сімдесят шість дев'яносто чотири, нуль дев'яносто дев'ять триста чотирнадцять тридцять дев'ять п'ятдесят два, нуль дев'яносто п'ять нуль двадцять п'ять сімдесят шість дев'яносто чотири, нуль дев'яносто дев'ять триста чотирнадцять тридцять дев'ять п'ятдесят два. Продається терміново капітальний гараж на масиві «Електрон» розміром п'ять на вісім метри, є погріб, оглядова яма. Також продається жовта глина у будь-якій кількості. Телефонуйте два сорок вісім вісімдесят сім нуль шістдесят сім шістсот тридцять тридцять один десять, нуль шістдесят сім шістсот тридцять сім шістдесят двадцять сім, два сорок вісім вісімдесят сім нуль шістдесят сім шістсот тридцять тридцять один десять, нуль шістдесят сім шістсот тридцять сім шістдесят двадцять сім. Продається капітальний гараж площею двадцять сім і два квадратних метри, довжина шість і два метри. Є оглядова яма, погріб, електрика, стелажі та полички, цілодобова охорона, можливо під склад або виробництво. Телефонуйте нуль дев'яносто шість триста п'ятнадцять нуль п'ять сімнадцять, нуль дев'яносто шість триста п'ятнадцять нуль п'ять сімнадцять. Продається гараж залізобетонний площею тридцять дев'ять квадратних метрів, погріб двадцять шість квадратних метрів, оглядова яма, електрика, оздоблювальні роботи, стелажі. Охороняється у відмінному стані, ціна при огляді. Телефонуйте нуль дев'яносто п'ять нуль двадцять п'ять сімдесят шість дев'яносто чотири, нуль шістдесят сім сімсот шістдесят два шістдесят чотири сорок вісім, нуль дев'яносто п'ять нуль двадцять п'ять сімдесят шість дев'яносто чотири, нуль шістдесят сім сімсот шістдесят два шістдесят чотири сорок вісім.
Продається автомобіль ЗАЗ «Славута» дві тисячі шостого року випуску, пробіг сорок п'ять тисяч кілометрів, у гарному стані. Телефонуйте нуль дев'яносто дев'ять п'ятсот вісімнадцять п'ятдесят сім тринадцять, нуль дев'яносто дев'ять п'ятсот вісімнадцять п'ятдесят сім тринадцять. Продається автомобіль ВАЗ двадцять один нуль чотири «Універсал» тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року випуску. Новий акумулятор, стартер, заднє скло. Телефонуйте нуль дев'яносто шість шістсот шістдесят дев'ять п'ятдесят дев'ять сорок два, нуль дев'яносто шість шістсот шістдесят дев'ять п'ятдесят дев'ять сорок два. Куплять кузов на автомобіль ВАЗ двадцять один нуль шість, не битий, у гарному стані. Телефонуйте нуль шістдесят сім п'ятсот двадцять один двадцять шість двадцять два, нуль шістдесят сім п'ятсот двадцять один двадцять шість двадцять два. Куплять автомобіль, розглянуть усі варіанти. Телефонуйте нуль дев'яносто дев'ять п'ятсот вісімнадцять п'ятдесят сім тринадцять, нуль дев'яносто дев'ять п'ятсот вісімнадцять п'ятдесят сім тринадцять. Шановні жовтоводці, запрошуємо всіх бажаючих на суботник по відновленню паркової зони по вулиці Петровського. Завдання дня – прибрати сміття, відремонтувати лавочки та пофарбувати їх. Всі матеріали – брус, фарбу, інструмент – надають підприємці міста. Потрібно лише ваше бажання зробити гарну справу. Збір у парку в суботу двадцять третього серпня о десятій нуль нуль. Коли ми разом, ми велика сила. Жовтоводська гуманітарна гімназія продовжує набір учнів до десятого класу за спеціальною програмою, яка допоможе дітям, свідомо зацікавленим у своєму майбутньому, якісно підготуватися до З Н О з базових предметів української та англійської мов, математики і вступити до омріяного вузу. Результативність навчання підтверджена стовідсотковим вступом до університетів випускниками попередніх років. Звертайтеся, гуманітарна гімназія, вулиця Петровського, вісімнадцять, телефони для довідок у робочий час з восьмої до шістнадцятої, три двадцять п'ять двадцять. До уваги абонентів кабельної мережі «Комета» змінився номер телефона приймальної. Відтепер телефонуйте на номер шість тридцять чотири сорок чотири, звертайтеся, провулок Запорізький, тринадцять, шість тридцять чотири сорок чотири. Продаються дрова недорого, пенсіонерам знижка п'ять відсотків. Телефонуйте два нуль шість шістдесят шість нуль п'ятдесят шістсот сімдесят чотири сімдесят п'ять шістдесят, два нуль шість шістдесят шість нуль п'ятдесят шістсот сімдесят чотири сімдесят п'ять шістдесят.
Продається шафа купе, три дзеркала, чотири кухонні стільці, стіл полірований, телевізор Sony, тумба під телевізор, м'який куточок, диван та два крісла, диван-малютка, пилосос Samsung, пральна машина, гарнітур для дитячої кімнати, м'який учнівський стілець. Телефонуйте нуль дев'яносто п'ять п'ятсот тридцять п'ятдесят шість нуль нуль, нуль дев'яносто п'ять п'ятсот тридцять п'ятдесят шість нуль нуль. Продається двокамерний холодильник ел джі, насос ручний родничок, патрон трикулачковий з кулачками, мідна трубка, телевізор Funai, телевізор джі ві сі, стереомагнітофон Юпітер з колонками, ліжко-розкладушка, швейна машинка Чайка, швейна машинка Зінгер. Все в гарному стані. Телефонуйте нуль шістдесят шість шістсот двадцять дев'ять сорок два двадцять п'ять, нуль шістдесят шість шістсот двадцять дев'ять сорок два двадцять п'ять. Продаються діжки нержавіючі. Телефонуйте два дев'яносто вісім тридцять шість нуль дев'яносто дев'ять триста вісімнадцять нуль вісім шістдесят вісім, нуль дев'яносто дев'ять нуль вісім шістдесят дев'ять нуль шістдесят шість, два дев'яносто вісім тридцять шість нуль дев'яносто дев'ять триста вісімнадцять нуль вісім шістдесят вісім, нуль дев'яносто дев'ять нуль вісім шістдесят дев'ять нуль шістдесят шість. Куплять гаражні ворота, бувші у використанні, або гараж під розбір. Телефонуйте нуль дев'яносто п'ять сімсот десять сорок чотири шістдесят сім, нуль дев'яносто п'ять сімсот десять сорок чотири шістдесят сім. У вас ремонт або ви бажаєте швидко оновити інтер'єр? Тоді до вашої уваги акція від натяжних стель від заводу-виробника. При замовленні натяжних стель на площу більше ніж п'ятнадцять квадратних метрів знижка сто гривень, а при замовленні меншої площі безкоштовний монтаж люстри у подарунок. Строк від замовлення до монтажу стелі два-три дні. Телефонуйте нуль шістдесят шість триста шістдесят чотири тридцять два нуль нуль або звертайтеся магазин «Алло» навпроти магазину «Червона калина» поряд з приймальною телекомпанії. Повторюю телефон для замовлень нуль шістдесят шість триста шістдесят чотири тридцять два нуль нуль. Дивіться програму «Телегазета» на телеканалі «Жовті води» п'ять разів на добу. Вартість оголошення десять гривень доба, сорок дев'ять гривень тиждень. Увага! Електронна версія програми «Телегазета» завжди на офіційному сайті телекомпанії «Жовті води» в розділі «Телегазета», а також у групах телекомпанії «Жовті води» та «Желтоводці» у соціальній мережі «Однокласники» та у групі телекомпанії «Жовті води» ВКонтакті. Відтепер ваше оголошення додатково побачать щодня більше десяти тисяч інтернет-користувачів. Сектор прийому оголошень та реклами за адресою вулиця п'ятдесят років Комсомолу, десять, магазин «Алло», навпроти магазину номер сорок вісім. Всі довідки за телефоном нуль п'ятдесят нуль двадцять два п'ятдесят сорок.